Зеленський заявив про закінчення війни в Україні майже в одну мить. Це станеться за двадцять чотири години. Все вже узгоджено. Залишився тільки один нюанс. Один момент, який треба узгодити. Це може стати рішенням, яке закінчить два роки війни, причому так швидко, що ви й не зрозумієте. Буцімто дещо сталося. Запропонували раптово план здачі рашистів, долучені С Ш А та Китай. І тепер дійсно можна зробити все швидко. Це перша реальна можливість за всі місяці. А можливо, і єдине, і найголовніше все вирішується прямо зараз. За години лічений час може бути ухвалено дещо дуже важливе, можна сказати, майже під ялинку. Але є дещо, що заважає. Одна умова. Далі зазначимо, яка, і покажемо всю ситуацію в деталях. Зе Се У обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Україна може хоч зараз зупинити війну. Президент Володимир Зеленський назвав умову швидкого закінчення війни, однак уточнив, наша держава до такого не готова. Ми можемо зупинити війну, якщо віддамо Ерефії Донбас і Крим, але Україна не готова до такої мирної угоди, сказав головнокомандувач. Так президент відповів на слова журналіста про мирні заклики екс-президента С Ш А Дональда Трампа. При цьому президент України Володимир Зеленський готовий ознайомитися з мирним планом екс-президента С Ш А Дональда Трампа, якщо у нього такий є. Про це Зеленський сказав у розмові з Fox News. Зокрема, Зеленський сказав, що готовий до розмови з Дональдом Трампом, який заявляв, що може дуже швидко забезпечити мирну угоду для України. Я готовий, якщо у нього є дуже конкретний мирний план, він може поділитися ним зі мною. Так, ми можемо зупинити цю війну, якщо ми віддамо Ерефії Донбас і Крим. На мою думку, наша країна не буде готовою до такого мирного плану. Це не мирний план, сказав Зеленський. Нагадаємо, що раніше Дональд Трамп заявив, що Україні, мовляв, можливо, доведеться віддати Ерефії частину території, щоб зупинити війну. Крім того, Трамп також заявляв, що, мовляв, якщо стане президентом С Ш А, зможе закінчити війну в Україні за двадцять чотири години. Тоді президент України Володимир Зеленський запропонував йому приїхати в Україну. На запитання до президента Зеленського, що б він сказав Дональду Трампу, український лідер відповів так. Що я можу сказати? Ми його також будемо раді вітати. Президент Байден вже був тут, і він, думаю, зрозумів деякі речі, які, на мою думку, можна зрозуміти лише перебуваючи тут. Мені треба буде не більше двадцяти чотирьох хвилин, щоб пояснити президенту Трампу, що він не може щось зробити з цією війною, забезпечити мир через Путлера. Якщо він не намагається і не готовий здати нашу територію цій людині, відповів Зеленський. Якщо він не збирається здавати її, здавати нашу незалежність, він нічого не зможе з цим зробити, тож ми будемо дуже раді вітати його тут, додав президент України. Відомо, що Володимир Зеленський після того, як Трамп пішов з посади, більше з ним не контактував. Крім того, український лідер висловлював сумніви в тому, що Дональд Трамп у разі переобрання підтримуватиме Україну. Багато залежить не лише від президента, але й від думки американців, американського суспільства. Це важливо і у С Ш А, і у Є С. Позиція звичайних людей – це про їхню підтримку, це їхні кошти, це залежить від них, додав він. До слова, у відповідь на запрошення українського президента Дональд Трамп відповів, що, мовляв, йому зараз було б недоречно їхати в Україну, оскільки з Києвом веде справу адміністрація Байдена, і він не хотів би створювати конфлікт інтересів. У минулому Зеленський вже закликав Трампа публічно поділитися своїми мирними планами щодо швидкого припинення розв'язаної Ерефією війни.
Варто зазначити, у випадку, якщо Дональда Трампа таки оберуть президентом С Ш А, це може принести чимало проблем. Про це, зокрема, раніше говорив опозиційний політик Леонід Гозман.
Если Кремль поддерживает какого-то политика на Западе, да, то это говорит о том, что этот политик хочет развалить Запад. Понимаете, вот ничего другого не бывает. А вот, поэтому, конечно, они рассчитывают на то, что Трамп сделает всякие, в том числе, что он отвернется от Украины. Я не знаю, сможет, ну, его первая каденция, которая уже была Трампа, показала, что американская система очень сильна, и э, самые ему делать не давали. Ему не дали развалить НАТО, ну, вот, ну не получилось у него развалить НАТО, да, хотя он хотел. Вот. Ну и очень много чего не дали сделать из того, что он собирался сделать. Я надеюсь, что и сейчас его сдержат. Но вообще-то говоря, конечно, я думаю, я согласен с теми американцами, ну, там все мои друзья среди них, которые считают Трампа огромным для Соединенных Штатов и для мира, и для Украины. Потому что у Трампа, как мне кажется, никаких принципов вообще нету. Вот он э, действует, исходя из своего понимания, сегодняшнего понимания прагматики. И что очень важно, он действует краткосрочно. Понимаете, у него нет долгосрочных планов, у него только краткосрочные. Дол- краткосрочно он может сказать, смотрите, как хорошо, мы сейчас предадим Украину и на этом там что-то такое выиграем. Да? То, что э, в долгосрочном плане это означает мировую войну и э, дальнейшее шествие Путина, там, э, я не знаю, на Париж, на, на Вашингтон и так далее, это, об этом он думать не будет. Поэтому я думаю, что если Трамп победит, ситуация станет для всех нас резко, резко хуже. Вот. Но, знаете, вот кто может дать победу Байдену? Вы будете смеяться вы. Только ваши войска. Вот они могут гарантировать. Понимаете, если за месяц до голосования Зеленский встретит Байдена в освобожденном Севастополе, то Байден точно побеждает.
Нагадаємо, що подібні мирні плани, що передбачають передачу рашистам українських територій в обмін на мир, звучали не лише з вуст екс-президента С Ш А. Досить багато шуму свого часу наробила заява Андерса Фог Расмусена щодо вступу України до НАТО без тимчасово окупованих територій. Україні нібито запропонували вступити до Північно-Атлантичного альянсу в обмін на відмову від Криму, Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Про це, зокрема, пишуть рашистські ЗМІ. Расмусен справді адвокатував якнайшвидший вступ України до НАТО без окупованих територій, однак він не говорив про членство в альянсі в обмін на відмову від територій, зазначили журналісти StopFake. Колишній генсек НАТО вважає, що у разі швидкого вступу до альянсу на підконтрольній уряду України території поширюватиметься стаття п'ять статуту НАТО про колективну оборону. Тоді Україна зможе вивільнити додаткові сили оборони та направити їх для деокупації захоплених нині регіонів.
Расмуссен також нагадав, що коли за підсумками Другої світової війни тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Західна Німеччина приєдналася до НАТО, то стаття п'ять про колективну оборону поширилася на її територію. При цьому вона не поширювалася на територію Східної Німеччини, яка була під окупацією ес ер ес ер. Ось як пропозицію Расмуссена прокоментував виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента Олександр Леонов.
Мені здається, що Расмуссен своєю, своєю заявою, він фактично пропонує обговорювати варіанти членства України в Альянсі, якщо вона не зможе, ну, в певному осяжному етап, часі вийти на кордони дев'яносто першого року. І е, чому, власне кажучи, ця дискусія важлива? Бо у Путіна і Росії є, е, знаєте, така собі уява, що поки вони ведуть війну проти України, поки вони окуповують хоч шмат її території, то Україну в альянсу не візьмуть. І, власне кажучи, от е, сама дискусія, мені здається, вона корисна е, в тому сенсі, що показує е, Путіну, що варіанти різні можливі. Хоча, безумовно, е, важливо, щоб Україна повністю вступила в альянс. І, але, з іншого боку, коли ми говоримо про слова Расмуссена, то е, тут є такий момент, що все ж таки там не говориться, що Україну беруть частями. Там говориться про те, що, власне кажучи, п'ята стаття поширюється тільки на ті території, де Україна, ну, фактично контролює. Це не, знаєте, це не така собі ситуація нова, оскільки свого часу, коли Німеччина вступала в НАТО, Еф Ер Ен, був Західний Берлін, який вона контролювала, була ен де ер, яка фактично була контрольована радянським блоком. Було багато ситуацій конфліктних між країнами НАТО, де фактично вони з'ясовували між собою, і п'ята стаття не включалася. Але мені здається, це, ці розмови, вони важливі хоча б тому, що вони починають дискусію щодо поліваріантності розвитку ситуації, бо, зрозуміло, без НАТО Україна не може гарантувати свою абсолютну безпеку.
Тим часом в Україні є також своя формула миру – десять пунктів, обов'язкових до виконання задля початку переговорного процесу з рашистами. Формула миру з десяти пунктів, представлена президентом Зеленським, є реальним механізмом для справедливого завершення війни в Україні. На цьому наголосив під час виступу в інституті Гадзона в Вашингтоні керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Упевнений, що формула може стати універсальним алгоритмом для розв'язання конфлікту, заявив Єрмак. Він підкреслив, що хоча формулу миру і представила Україна, однак план дій для її реалізації є справою колективною. Чому ця формула миру є такою унікальною? Передусім, вона абсолютно на сто відсотків ґрунтується на міжнародному праві та принципах статуту ООН, зауважив Єрмак.
Він нагадав, що ініціатива, запропонована президентом України, передбачає безпеку в усіх її формах – від ядерної, радіаційної до продовольчої, енергетичної та екологічної. Крім того, формула має на меті відновлення справедливості, у тому числі відновлення цілісності України, покарання нападника за всі його злочини, відшкодування збитків. Важливим також є гуманітарний вимір звільнення всіх полонених та вивезених. Водночас, за його словами, ця формула дійсно визначає спосіб, як закінчити війну, як встановити справедливий мир з огляду на досвід попередніх переговорів з Ерефією. У цьому зв'язку глава Офісу президента підкреслив, що Україна працює над усіма треками разом з міжнародними партнерами з упевненістю в перемозі. Я приїхав до Вашингтона з коротким візитом, щоб сказати, що Україна живе, Україна бореться, ми абсолютно впевнені, що ми перемагаємо, підкреслив Єрмак. Він також висловив вдячність народу США за вже надану допомогу і наголосив, що Україна потребує подальшої підтримки. Ми не просимо посилати ваших солдатів, додав він. Нагадаємо, що Міністерство оборони США оголосило про додаткову допомогу Україні в сфері безпеки та оборони, повідомили в Пентагоні. Цей пакет включає в себе додаткові можливості протиповітряної оборони, артилерійські боєприпаси, протитанкові засоби та інше обладнання, що допоможе Україні захистити свою суверенну територію і боротися за свою свободу від триваючої війни Ерефії, сказано в повідомленні. Допомога в гарантуванні безпеки України – це розумна інвестиція в нашу безпеку. Це допомагає запобігти більшому конфлікту в регіоні та стримати потенційну війну в інших місцях, одночасно зміцнюючи нашу оборонно-промислову базу та створюючи висококваліфіковані робочі місця для американського народу в десятках штатів по всій країні. Вкрай важливо, щоб Конгрес вжив заходів щодо підтримки України, ухваливши запит президента про додаткове фінансування, наголосили в Міністерстві оборони. Крім того, Пентагон упевнений у тому, що українська армія успішно застосовує військову техніку, яку отримала від США. Про це повідомила заступниця спікера Міноборони США Сабріна Сінг на брифінгу. Ми впевнені, що наша допомога Україні позитивно вплинула на хід бойових дій. Українські військові успішно використовують цю зброю та техніку, і ми спостерігаємо результати цього на полі бою, зауважила Сінг. Як приклад, Сінг згадала ракетні системи «Хаймарс» і комплекси протиповітряної оборони західного зразка, які використовуються українськими військами. Отже, ми впевнені в тому, що ми змогли дати Україні для досягнення прогресу на полі бою, наголосила Сінг. Що ж, як бачимо, Україна гідно тримає оборону, Зе Се У борються за кожен метр рідної землі, тому ні про яку здачу Криму чи Донбасу мови йти авжеж не може.